Притча життя. Осел сказав тигру: "Трава синя". Тигр відповів: "Ні, трава зелена". Спалахнула суперечка. Вони вирушили до лева, царя звірів, щоб він їх розсудив. Ще до того, як вони підійшли до лісової галявини, де сидів лев на своєму троні, осел почав кричати: "Ваша величносте, чи правда, що трава синя?" Лев відповів: "Так, правда, трава синя". Осел втішився і продовжив: "Тигр зі мною не згоден, сперечається і дратує мене. Будь ласка, покарайте його". Цар звірів проголосив: "Тигр буде покараний п'ятьма роками мовчання". Осел на радощах підскочив і пішов геть, задоволено повторюючи: "Трава синя". Тигр, покірно прийнявши своє покарання, запитав у лева: "Ваша величносте, за що ви мене покарали? Адже трава зелена". Лев відповів: "Справді, трава зелена. Тоді чому ви мене покарали?" Лев відповів: "Твоє покарання не має ніякого відношення до питання, яка трава – синя чи зелена. Ти покараний за те, що така розсудлива та розумна тварина, як ти, не може витрачати свій час на суперечку з віслюком, а потім приходити з цим питанням до мене". Мораль. Найгірша трата часу – сперечатися з дурнем, якого не хвилює ні істина, ні реальність, а тільки утвердження його особистих переконань та ілюзій. Ніколи не витрачайте час на пошук аргументів, які не будуть почуті. Безглузді суперечки з людьми, для яких факт не аргумент, а доказ не шлях до істини. Твій спокій дорожчий. Коротка мораль. Коли неук кричить, мудрий мовчить.